Швидку викликала.
Швидку набирали.
Ой, Боже, Боже.
Добрий день, добрий день, добрий день.
Добрий день.
Тихо, тихо, тихо. Місцевий чоловік.
Свату, свату. А?
Швидку викликали?
То ж вон викликають. Та що?
Зараз, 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 зараз.
Щось дивлюся знов.
Давай аптечку, є? Доставай.
Потерпіть.
Терпіть.
Лежіть, накладаємо пов'язку.
Дивіться, ми вам зараз перев'яжемо рану, будь ласка, зачекайте хвилинку.
Не тріть око, не тріть. Почекайте, почекайте, вам треба лежати.
Лежіть, мужчина, будь ласка, одну хвилинку.
Вам треба лежати.
Давайте одну хвилинку, швидка вже їде. Потерпіть хвилинку, вам не можна вставати. Будь ласка, одну хвилиночку.
Сережка, сядь,
Рукою,
Ой-ой-ой.
лежіть руки.
своєю рукою не чіпайте, вона грязна.
Отак, да, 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 да.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Терпіть, будь ласка, декілька хвилин, вам не можна вставати.
Все добре, все добре.
Потерпіть, я вас прошу. Ще чуть-чуть. Отак дихайте ротом, молодець.
Ротом дихайте глибоко.